Замість футбольного газону – гори сміття, хащі та чагарники. Такий вигляд мав стадіон «Форт» більше десяти років. Арена перебувала на балансі місцевого В П У, та от вже у дві тисячі двадцятому році її в оренду взяла новостворена громадська організація.
Два роки назад на цьому місці були непролазні хащі, і це була просто занедбана ділянка. Тоді народилась ідея, що такі місця мають перетворюватись в місця, доступні для громадян, щоб вони користувалися, займалися спортом і розвивалися. Пройшло неповних два роки. Сьогодні ми відкриваємо стадіон «Форт».
За два роки з території стадіону вивезли шістсот сорок вантажівок сміття. Згодом зробили штучне покриття, засипали кварцевим піском, змонтували освітлення та завезли десять воріт різних розмірів. Із нагоди відкриття на оновленому футбольному полі вперше провели товариську гру. Цими вихідними тут змагались вихованці Вересу та Здолбунівської ДЮСШ. А після повної реконструкції тут планують відкрити футбольну академію, де зможуть займатися близько трьохсот дітей різного віку.
Ми все ж таки змогли зробити маленьку, але перемогу. І тепер в місті Рівному буде е, сучасна футбольна академія. Академія футболу «Імпульс». Нелегкий шлях нам прийшлось пройти, але емоції переповнюють, тому що коли наші воїни боронять державу на фронтах, тут місцеві мешканці небайдужі тримають оборону в тилу.
Уже навесні тут планують облаштувати бігові доріжки та майданчики для розминок, а також збудувати мале поле розміром тридцять на п'ятдесят метрів. Ініціатори реконструкції сподіваються, що уже скоро тут можна буде проводити матчі чемпіонату України серед молодіжних команд. А на бігових доріжках стадіону скоро зможуть займатися усі охочі рівняни. Дарія Борисович, телеканал I T V.